Трудова міграція з України під час війни набуває загрозливих масштабів. З початку широкомасштабного вторгнення РФ мільйони жінок виїхали з країни не лише з безпекових причин, а й через відсутність роботи. Протягом 20 місяців Великої війни чимало з них працевлаштувалось та дедалі більше інтегруються за кордоном. Тож представники асоціації, науковці та спеціалісти все частіше говорять про те, що українців, особливо жінок, необхідно мотивувати повертатись в Україну.
Ми не можемо наслідувати авторитарні практики, а навпаки використовувати силу переконань, а не примусу. Потрібно демонструвати переваги, які отримують українські жінки, котрі будуть залишатися вдома. Також є необхідні кроки, такі як урівнювання заробітних плат жінок і чоловіків, широке використання жінок в сфері безпеки, поліції, армії, залучення жінок у галузь IT, на чоловічі спеціальності, водіїв та на промислові виробництва, на керівні посади тощо. Потрібно закликати до публічної активності жінок, які побудували успішну кар'єру, щоб вони своїм прикладом надихали інших. Коли українки зрозуміють, що вдома їм раді, є перспективи отримання різнобарвної роботи та життя в рідному оточенні, вони почнуть повертатися навіть під час військових дій.
Вже зараз в Україні впроваджується низка кроків, що здійснюються на державному рівні. Так, служба зайнятості запустила проєкти з підтримки підприємницьких ініціатив не тільки для зареєстрованих безробітних, а й для населення.
З 1 липня 2022 року, коли була запущена ця програма, вже прийнято більше 8 тисяч рішень. І 55% рішень – це саме прийняті по розвитку бізнесу саме жінок. Маємо дуже схвальні відгуки, тому що окрім того, що ти розвиваєш власну справу, ти ще започатковуєш нові робочі місця, і це є дуже важливо на сьогоднішній день для економіки.
Також особливу увагу звертають і на дружин українських захисників. Для цієї категорії також створено відповідні програми.
Вони також можуть отримувати грант в більш навіть підвищеній сумі до півмільйону гривень для того, щоб створювати або розвивати свою власну справу. Далі наступний великий зараз ідеологічний напрямок нашої роботи – це саме підвищення кваліфікації і надання нових навичок. Зараз дійсно дуже багато роботодавців замислюються над тим, як умовно, я умовно кажу, чоловічим професіям зараз перенавчати жінок, які саме і працюють на їх підприємствах. І я вважаю, що ту роботу, яку ми на сьогодні робимо як служба зайнятості, окрім перенавчання людей, які зареєстровані в нас як безробітні, ми дуже популяризуємо нашу програму надання ваучеру на навчання. І саме ця програма, вона розрахована на людей, які старше 45 років, для підтримання своєї конкурентоспроможності на ринку праці.
У Державному центрі зайнятості наголошують, що працюють також із тими, хто втратив роботу через війну.
Наразі ми вже працевлаштували з початку року 200 тисяч шукачів роботи. І розуміючи те, що люди сьогодні звикли шукати інформацію дуже швидко, швидко її знаходити, ми в співпраці з Мінекономіки створили єдиний портал вакансій, який наразі спрощує пошук роботи і об'єднує вакансії Державної служби зайнятості і вакансії провідних сайтів з пошуку роботи. Наразі щоденно нараховується понад 200, а сьогодні 234 тисячі вакансій, які доступні для перегляду і для пошуку роботи бажаючим.
При цьому, запевняють у центрі, через внутрішню міграцію як населення, так і роботодавців створилися додаткові труднощі з вакансіями, адже від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україні реалізується програма з релокації вітчизняних підприємств. За даними Open Data Bot, за півтора року станом на кінець вересня за цією програмою релокувалися 840 підприємств. З них 667 вже працюють на новому місці.
Наразі наш клієнт, як було сказано, це жінка в першу чергу, тому що до війни серед безробітних було 50-53% це жінки. Наразі це 73% по країні, а в окремих регіонах це 80 і більше відсотків. Звичайно, враховуючи ту структуру вакансій, яку ми маємо, а серед них це дуже багато робітничих професій, це слюсарі, це електрогазозварники, електромонтери, це водії. Є певні проблеми як для підбору претендентів на ці вакансії, так і з працевлаштуванням жінок. Хоча, хочу сказати, і для жінок ми маємо дуже багато пропозицій роботи, як і за спеціальностями, так і за робітничими професіями.
Створено також і програми із перепідготовки безробітних, які звертаються за пошуком роботи до центру.
Це програма професійної підготовки, перепідготовки, коли ми комплексно підходимо і безкоштовно організовуємо навчання безробітних з можливістю також видачі сертифікатів з забезпеченням безкоштовного проживання і з компенсацією витрат на проїзд. Тобто ми, крім організації навчання, допомагаємо в період навчання із проживанням, і з проїздом. Крім того, якщо ви зареєстрований безробітний в цей період, ви можете також і отримати виплату допомоги по безробіттю.
На додачу вже розроблені та активно працюють компенсаційні програми і для роботодавців.
Якщо роботодавець працевлаштовує зареєстрованих безробітних чи з числа внутрішньо переміщених осіб, учасників бойових дій, чи то жінка з дітьми, чи молодь на перше робоче місце, Він може отримати компенсацію в розмірі від єдиного внеску до двох мінімальних заробітних плат. Тривалість компенсації може тривати від 2 місяців до року. Сума і тривалість залежить від того чи іншого виду програми, в залежності від категорії, з якою ми працюємо з роботодавцем. Буквально недавно запрацювала ще дуже для нашої країни буде програма, я думаю, дуже важливою і потужною, це компенсація роботодавцям витрат на облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Першої групи компенсується 15 мінімальних заробітних плат наразі, це майже 100 тисяч гривень. І при компенсації за облаштування для інваліда з другої групи 10 мінімальних заробітних плат. Ресурсів достатньо, механізм напрацьований, пропонуємо роботодавцю таку підтримку.
Тож експерти наголошують на необхідності для держави створювати умови для працевлаштування українців та повернення трудових мігрантів додому, особливо жінок, які виїхали після повномасштабного вторгнення РФ. Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.